Для чого ти цей провід вивів?
А тут має бути підвісна шафа. Тут буде шафа ось така, підвісна. Паряща така.
Паряща шафа. Тобто це меблі будуть тут?
Да. Да. Тут буде шафа.
І це типу підсвітка просто для шафи.
Ось тут кріпитись, тут буде.
Ну це ж не ви виводили, це електрика, так?
Ні, це електрика. Так.
Ну ви дивись, ви обійшли пінопластом туди, зробили все, щоб.
Ну, так по дизайн-проекту.
Да. А це ж можна було заховати, вони потім б не знайшли.
Ну, можна було б, мабуть.
Да, якби бригада була інша. Чого так теплої підлоги багато там?
Таке побажання замовників. Побажання замовників, що ця квартира в теплій підлозі була.
Дивіться, рекомендуємо ось тут в зоні вхідної групи стелити більшу кількість теплої підлоги, більшу кількість труби, тому що там велика кількість вологи буде, коли ви з вулиці приходите, для того, щоб взуття підсихало, для того, щоб не було перепаду між під'їздом.
Особливо в приватному будинку.
Особливо в приватному будинку, тому що може бути примерзання від фундаменту, правильно? Отакі от речі потрібно враховувати. Звертайтесь до спеціалістів, до професіоналів, які зроблять вам опалення і доставлять матеріали.
Ну, попри віконниці теж.